Шановні, ось подивився щойно я сам свій же ж ролик і розкритикував. Там, де я кажу про європейські цінності, що воно все ґрунтується на євангельських основах. Але я не пояснюю, які там євангельські основи. Тому хочу пояснити зараз. Дивіться, що, на мою думку, у цій демократії Боже, а що людське. Маленька дитина у школі має сама визначитись із своїм гендером, тобто полом, ким їй бути, хлопчиком або дівчинкою. Це те, чому у школах деяких західних держав зараз навчають дітей. Оце від людей, це людська демократія. Бо в Біблії цього точно нема. Те, що у нормальної родини можуть забрати дітей та віддати на виховання у родину геїв або лесбіянок. Оце людська демократія. Або те, що роботодавець не хоче приймати до себе якусь певну людину на роботу, а ця людина піде до суда і скаже, що то її не беруть на роботу, тому що він гей. І цього роботодавця потім або оштрафують, або примусять брати на роботу. Це також людська демократія. Бо, власне, я у цих всіх перелічених речах свободи самовираження не бачу. Тут навпаки якийсь примус. Причому з певнісіньким таким ухилом. А от якщо брати, наприклад, працьовитість та дисципліну, то це взято з Євангелія. Бо саме там написано: кожний роби роботу своїми руками, щоб було з чого уділяти нужденному. Ще є таке, що Господь Бог є Бог порядку та устрою. Тобто не так, як, наприклад, у людському соціалізмі. Ви якось живіть, а порядок за вас наведуть. В Євангелії не так. Там чітко сказано, кожен дасть відповідь перед Богом за всі свої вчинки. Ще сказано, будь-яку роботу, яку тобі доручили, виконуй так, як для Господа. Навіть якщо це просто туалет помити. Розумієте, це я все цитую Євангеліє. Ті речі, на яких піднялася Європа свого часу. А саме після Євангельської реформації у середніх віках. Після чого Біблія нарешті стала доступна кожному. Її почали друкувати у багатьох екземплярах. Мало того, перекладати на багато мов, чого до цього не було. Люди масово почали читати Біблію, священники на служіннях почали читати та пояснювати людям Біблію на їх мові. А не так, як було до цього, що тільки на латині проводилася служба, щось там зачитувалось, ніхто нічого не розумів, ваше діло прийти, відстояти службу І прощавайте. А, ще гроші не забудьте залишити. Отак було, розумієте? А після реформації людям пояснили, що кожний несе свою відповідальність перед Богом. Ані папа римський не буде за вас відповідати перед Богом, ані цар якийсь, Володя, який ось сідає на троні, буде за всіх відповідати, а нам треба робити тільки те, що він каже. Розумієте? Я вам скажу три основні людські ідеології, за якими живуть люди та за якими декому зручно маніпулювати ними. Перше – це поклоніння та безумовне шанування однієї людини. Вождя. Він за вас все вирішить, він знає, як краще, а якщо ні, то ви не винуваті, бо ви ніхто. І звуть вас ніяк, і ім'я вам не потрібні навіть. Номери можна присвоїти ото, як на зоні. Це перша ідеологія. Друга ідеологія – вклоняємось суспільству, певному класові. Партія. Вона веде нас до світлого майбутнього. Вона вирішить всі твої питання, всі твої потреби і краще знать, що тобі взагалі надо. Який туалетний папер тобі потрібний або взагалі він тобі не потрібний. Бо це партія, там серйозні люди сидять. Друзі, це друге було. І третє – вклоніння самому собі. Тобто ти є цар і Бог. Або взагалі людина є цар і Бог. Перші дві системи ви знаєте, як називаються, я не буду нагадувати. А третя знаєте як? Гуманізм. Починається красиво. Відстояти утиснуті права жінок або якісь національні меншості. Але воно розвивається далі і потім йде до того, що і дитину можуть забрати і віддати геям, і в школі дітей учать тому, що вони мають і вони повинні самі обирати свій пол. І це, до речі, обов'язково включено до програми загальноосвітньої школи. Друзі, це гуманізм або поклоніння самому собі. А тобі преподносять, що ти є цар і Бог. Ти можеш вирішити, ким тобі бути, чоловіком або жінкою. Щоправда, більше нічого не вирішуєш, але це можеш вирішити. Бо ти ж Бог, навіщо тобі той Бог, якщо ти сам Бог? Ось, о, друзі, це є людські ідеології. Три основних я перелічив. Можливо, є ще, підкажіть. Але те, на чому піднялася Європа та Америка, починаючи після середніх віків, після той реформації євангельській, це були саме біблійні речі. Але ж про це мало хто говорить. Всі кричать про демократію, розумієте, що я мав на увазі, говорячи про євангельські основи. Друзі, напевно, вже затримав. Вибачте за довгу промову. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!